खलीफा के हम हैं खलीफा हमारा,
वो दिल है हमारा आका हमारा,
हमारा हमारा खलीफा हमारा, वो दिल है हमारा आका हमारा, वो दिल है हमारा आका हमारा।
Асаламу алейкум та ласкаво просимо на передачу «Тиждень з Хузуром». З моменту завершення Джалси Салана Великобританії графік Хазрата П'ятого Халіфа Обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, залишався насиченим різними мулакатами.
Has remained
Для нас велика честь явити вибрані моменти цих зустрічей.
Throughout the week, Ahmadi Muslims from across the globe who had traveled to the Jalsa Salana in the UK continued to have mulaqats with Hazrat Fifth Caliph
Протягом тижня мусульмани Ахмаді зі всього світу, які приїхали на Джалсу Салана Великобританії, продовжували зустрічатися з Хазратом П'ятим Халіфом Обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, в Ісламабаді, Великобританії.
in Islamabad, UK. On Saturday, Waqf Mauritius and Khuddam from Canada, who had traveled to the UK to dedicate their time at Waqf Arzi to serve at the Jalsa Salana UK, were honored to have the opportunity of having photos with Huzur Anwar.
В суботу Вакф Нао з Маврикію та Худам з Канади, які приїхали в Великобританію, щоб присвятити свій час для служіння в Джалса Салана Великобританії, були удостоєні можливості сфотографуватися з Хузуром Анваром. Наступного дня Хузур Анвар провів два групових мулакати з мусульманами Ахмаді, які приїхали за кордону на Джалса Салану Великобританії.
Following day, Huzur Anwar held two group mulaqats with Ahmadi Muslims who had traveled abroad to the Jalsa Salana UK.
Під час мулакатів присутні могли представитись, а ті, хто були студентами, отримати благословенні подарунки у вигляді ручок від Хузура, тоді як маленькі діти також отримали шоколадки.
During the mulaqats, the attendees were able to introduce themselves, and those who were students had the opportunity of receiving the tabarruk of pens from Huzur, whilst young children also received
Асаламу алейкум, Хузур, мене звуть Аділь Ахмад, а мого батька звуть Саміла Шахід. Він знайшов мученицьку смерть у Сінді. Я не дуже добре навчаюся. Це так? Що можна з цим діяти? Дайте мені, будь ласка, шоколадку. Я не можу вчитись замість вас. Ось, тримай. Джазак Аллах. Хузур, маю невелике питання. Настане час, коли ахмадійська громада переважатиме у світі. І якщо деспотичні лідери на той час не заспокояться, то як джамаат чинить з ними?
अगर वो बात नहीं मानेगी तो उसके साथ जमात के साथ डील करेगी।
Коли ахмадіят переможе, тоді гнобителів не залишиться.
वो छुप जाएंगे।
І навіть якщо вони залишаться, вони будуть ховатися, іншалла. Коли вони побачать, що відбувається, вони злякаються і мовчатимуть. Гнобителі будуть мовчати. Спочатку попрацюйте над встановленням переваги ахмадіяту в світі. Іншаллах. Ретельно працюйте і проповідуйте. Я так і роблю. Джазак Аллах. Аллах Хафіз.
मेरा सवाल था
Хузур, моє питання в тому, скільки часу має пройти між укладенням нікаху юнака та дівчини та їх рухсаті. Деякі люди продовжують цей період. Найкраще зробити це якнайшвидше.
ज़्यादा बेहतर है कि जितनी जल्दी हो सके कर लें।
Рухсаті слід приготувати якнайшвидше, або ніках слід зробити ближче до весілля.
रुखसती जितनी जल्दी हो करनी चाहिए या निकाह को शादी के करीब वाक़े करें।
Хузурі, які ваші настанови для ахмадів в Пакистані, враховуючи поточні обставини? Я постійно наставляю.
कहता हूँ, कहता रहता हूँ, दुआ करें, अपनी हालत करें, अल्लाह ताला और क्या आप कर सकते इस वक्त आप खड़े भी नहीं हो सकते हैं।
Вони мають молитися, покращувати свій духовний стан і встановити зв'язок із Всевишнім Аллахом. Що ще можна зробити в цей час? Ви не можете взяти до рук зброю.
तो अल्लाह ताला बजाय इसके अल्लाह ताला लड़े हैं।
Ви повинні благати до Аллаха, щоб Аллах боровся замість вас. Якщо ви почнете боротися, тоді Всевишній Аллах відійде і скаже: якщо можете впоратись з ним, тоді продовжуйте, але ви не можете впоратись з ними.
जहाँ आपने लड़ाई करनी शुरू की वहाँ अल्लाह ताला पीछे हट जाएगा, कहेगा तुम और आप ठीक है।
Ось чому вам краще посилити свій зв'язок із Всевишнім Аллахом і більше зосередитись на молитвах.
इसलिए बेहतर यही है कि ताल्लुक़ अल्लाह से बढ़ाएँ ज़्यादा और दुआओं पर ज़्यादा
Це засіб для порятунку, іншаллах, почнеться їх падіння.
इलाज है। इंशाअल्लाह ज़वाल शुरू हो जाएगा इनका।
Насправді воно ось-ось почнеться, бо вони досягли стадії, де починається їх падіння.
My question is how to become successful in
Моє питання наступне. Як досягти успіху в будь-якій справі?
To work hard.
Старанно трудіться і моліться Всевишньому Аллаху, добре?
प्यारे मेरा सवाल
Дорогий Хузур, моє питання полягає в тому, що в біологічній інженерії проводиться безліч генетичних маніпуляцій.
science engineering में बहुत ज़्यादा genetic मैंने इस हवाले से पूछूँ
І я хотів би запитати, що ви думаєте про це і чи допустимо це чи ні?
Cloning नहीं इजाज़त, क्लोनिंग इजाज़त नहीं कि तुम कर लोगे
Клонування заборонено. Всевишній Аллах не дозволив клонування. Він сказав, що ви, можливо, здатні на це, але якщо ви внесете зміни до творіння Аллаха, тоді ви потрапите до пекла.
चेंज करोगे, इसके अलावा जो साइंस
Крім цього, Всевишній Аллах говорить, що ви повинні робити все можливе у науці. Робіть все, що у ваших силах на благо людства.
जो कुछ कर सकते कर दो।
हाँ ज़रूर। एक और सवाल था कि मैं
Я маю ще одне питання. Як інженер-біолог, як я можу служити джамаату?
कर सकता हूँ?
रिसर्च करो,
Проводьте дослідження, розробляйте розробки, виступайте проти клонування та створюйте інші нові речі.
खिलाफ बात करो, दूसरी चीज़ों के ज़रिए
Покращуйте все, що у ваших силах заради людства за допомогою стовбурових клітин та інших засобів.
छोटा सा सवाल था।
Це друга можливість, яку я мав – опинитися в присутності Хузура.
दफ़ा साल में तौफ़ीक़ मिल रही है हुज़ूर की खिदमत में हाज़िर होने की, लेकिन हर दफ़ा जो एनर्जी फील होती है वो जाने के बाद वो बहुत ज़्यादा डिक्लाइन हो जाती है।
Однак після вашого від'їзду я відчуваю значний спад енергії.
ख़त्म हो जाता
Вона закінчується?
उस पर कैसे उस पर काम करना?
Так, Хузур. Як можна впоратися із цим?
है।
У вас є ракети, які використовують додаткове паливо?
करते रहे
Постійно згадуйте Аллаха, читайте істігфар та продовжуйте молитися.
तो फिर ठीक है,
Моліться Аллаху і не поводьтесь так, як кон'юнктурники, коли ви стаєте праведними на кілька днів, а потім все розсіюється.
हो गई।
Я хотів згадати, що в 2020 році, коли у вас був мулакат з Атваль з Канади, я запитав вас, коли ви приїдете до Канади, і ви сказали, що, можливо, не зможете приїхати через коронавірус.
मैं बता रहा था कि जब के उस वक्त मैंने आपसे पूछा था कि
І що, якщо ви не зможете приїхати, тоді я повинен приїхати до вас.
कोरोना की वजह से अगर मैं ना तो मैं आ गया हूँ।
Тож тепер я тут, Хузур. Ви приїхали, альхамдуліллах. Дякую вам за те, що дотримувались своєї обіцянки. Хузур, я хочу попросити вас помолитись за мій шлюб, щоб Всевишній Аллах подарував мені хорошу дружину. Добре, машаллах. Якщо ви добрий, щирий і молитеся, ви повинні самі молитись Всевишньому Аллаху, щоб він дарував вам гарну дружину. Якщо ви праведні, ви знайдете праведну дружину.
One of the Khuddam asked Hazrat how to respond to questions around the concept of having free will whilst believing in God.
Один худам запитав Хазрата п'ятого халіфа обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, як відповідати на питання про свободу волі і віру в Бога.
अल्लाह ताला
Всевишній Аллах знає сокровенне, а ви ні. Ви повинні сказати їм, що в залежності від того, чи чините ви добро або зло, Всевишній Аллах говорить, що Він той, хто дарує нагороду. Якщо ви робите добро, ви будете мати винагороду, а якщо ви чините зло, ви будете покарані. Це наша віра, це те, у що ми віримо. Ви колись читали книгу «Філософія ісламських вчень»? Ні, я її ще не дочитав. Прочитайте її, ви знайдете відповідь на своє запитання. Добре? Джазак Аллах Хузур. У середу Вакфа Науз Маврикії, які вирушили на Джалсу Салана у Великобританії на Вакфа НРЗ, отримали пораду провести мулакат з Хузуром Анваром.
On Wednesday, were blessed to have back to Mauritius.
П'ятий халіф обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, звернувся до присутніх і підніс безмовну молитву.
Those were highlights.
Це були обрані моменти із заходів дорогого Хузура за тиждень.
Now end
Ми завершуємо нашу передачу уривком із п'ятничної проповіді.
Friday sermon summary.
In today's Friday sermon, Huzur, may Allah be his helper, spoke regarding the expedition of Banu Mustaliq.
У сьогоднішній п'ятничній проповіді Хузур, нехай допоможе йому Аллах, говорив про похід на Бану Мусталіф. Ближче до кінця своєї проповіді Хузур, нехай допоможе йому Аллах, закликав молитися за ахмадів в Бангладеші та Пакистані, а також за народ Палестини.
Towards the end of his sermon, Huzur, may Allah be his helper, instructed prayers for the Ahmadis in Bangladesh and Pakistan and the people of Palestine.
Зараз я хочу звернути вашу увагу на молитви за Бангладеш. Там відбуваються протести проти держави. Повстання проти уряду позбавило їх влади. Проте заворушення все ще продовжується. Кажуть, що вчора ситуація трохи покращилась. Проте противники громади скористалися обставинами, що склались, і почали напади на мусульман Ахмаді. Наші мечеті зазнали нападів і були спалені. Аналогічно, джамії Ахмадія та інші будівлі, що належать громаді, зазнали нападів, вандалізму та були спалені. Деякі мусульмани Ахмаді також отримали серйозні поранення внаслідок побиття. Багато будинків мусульман Ахмаді також зазнали нападів і були спалені. Деякі з них були повністю спалені, тоді як в інших будинках було спалено майно.
और अहमदियों को तो इस जलसे के दौरान अब ये दो दफ़ा मुल्क में नुकसान उठाना पड़ा, लेकिन
У країні панує повний хаос, і це вже друге, коли мусульмани Ахмаді стикаються з подібними труднощами. Однак їхня віра не зрушилась.
उनके ईमान में कोई लग़ज़िश नहीं आई।
Вони тверді у своїй вірі і кажуть, що витримають все це заради Аллаха.
ईमान में मजबूत और उनका बर्दाश्त करेंगे।
Нехай Всевишній Аллах помилує та благословить їх.
अल्लाह ताला
Нехай Всевишній Аллах береже всіх мусульман Ахмаді.
हिफाज़त में रखे,
Нехай Всевишній Аллах схопить усіх наших супротивників. Також моліться за мусульман Ахмаді Пакистану.
इसी तरह पाकिस्तान में भी अहमदियों के हालात के लिए दुआ
Там на сьогодні склалась дуже погана обстановка.
कुछ सख्त हालात पैदा हो रहे हैं।
Нехай Всевишній Аллах захистить їх від усякого роду зла. У ці дні мули та інші лицемірні люди активно виступають проти мусульман Ахмаді.
आजकल मुल्ला और मुराद परस्त लोग अहमदियों के ख़िलाफ़ ज़्यादा सरगर्म हैं।
Вони роблять жорстокість нібито в ім'я Аллаха та його посланця, мир йому та благословення Аллаха.
अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर जुल्म कर रहे हैं।
Нехай Всевишній Аллах створить засоби для їхнього приборкання. Також моліться за мусульман Палестини.
अल्लाह ताला उनकी पकड़ के भी
Нехай Всевишній Аллах схопить своєю хваткою тих, хто чинить жорстоко.
फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए भी दुआ
Нехай ці жорстокості припиняться якнайшвидше.
जल्दी अल्लाह ताला कर रहे हैं लोग कत्ल कर रहे हैं,
Моліться в цілому за весь мусульманський світ, щоб було покладено край жорстокостям, скоєних один проти одного.
मजमूई तौर पर मुसलमान दुनिया के लिए दुआ करें कि आपस के ज़ुल्म जो कर रहे हैं एक दूसरे पर
Нехай вони встановлять справжній зв'язок із Богом та визнають імама Махді.
और अल्लाह ताला से हकीकी ताल्लुक़ पैदा करने वाले हों, ज़माने के इमाम को मानने वाले हों।
Тільки так вони зможуть знайти шлях порятунку, але вони не звертають на це уваги.
यही उनकी बका का रास्ता है, यही निजात का रास्ता है।